Get ready with me. Прокидаюся я раненько, встаю зі своєї кроваті, зразу гарний настрій, трошечки пританцьовуємо і, звісно, йдемо до ванни робити наші ранкові процедури. Умиваємося, наносимо кремчик на обличчя і, звісно, наступний етап — вкладаю свої брівки. Далі, звісно, потрібно почистити зуби. За звичкою взяла свою стару щітку, але потім згадала, що вчора мені прийшла нова щітка від Medica+. Я не втрималась і вже вчора спробувала її в користуванні. І, друзі, ефект просто вау. Жодна щітка не давала мені такого результату. Таке враження, ніби я щойно вийшла від стоматолога після професійної чистки. Щітка ще й виглядає дуже стильно та красиво, а якість просто неймовірна. У неї є кілька режимів, а також кілька швидкостей. І коли ви чистите зуби, вона автоматично відраховує 2 хвилини. Це дуже зручно. Ця щітка ідеально підійде тобі та всій твоїй родині. І я залишаю для вас подарунок. Промокод Ангеліна, який дає знижку 10%, знижка діє лише 24 години. Тож поспішайте потішити себе і своїх рідних цією чудовою щіткою та ще зі знижкою. А я пішла насолоджуватися своєю красивою посмішкою. Всім пока!